Напередодні свята весни, краси та чарівності прекрасну половину свого колективу привітали і чоловіки Військово-медичного клінічного центру Кримського регіону.
Неодноразово у святкових промовах керівного складу центру лунали слова щирої вдячності на адресу своїх тендітних підлеглих. І це не просто дань восьмому березня. Саме на плечі цих жінок, лікарів, медичних сестер та обслуговуючого персоналу, окрім відповідальності за їхнє родинне вогнище, покладений святий обов'язок – лікувати, піклуватись про хворих, допомагати їм одужувати. Через те, що більшість пацієнтів В М К Ц К Р є дійсними військовими або ветеранами військової служби, відповідальна робота цих чарівних служниць Гіппократу є одночасно і дуже суттєвим внеском у справу підвищення обороноздатності нашої держави.
Специфіка роботи лікувальних закладів полягає в тому, що понад вісімдесят відсотків від цього особового складу складають наша прекрасна половина. В напередодні святкування Міжнародного жіночого дня восьмого березня я хотів би виразити щиру вдячність всім працівникам, військовослужбовцям, працівникам Збройних сил України, Військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, які свої знання, свій досвід, своє чуйне серце віддають для видужання наших хворих, для підвищення обороноздатності нашої держави. Хотілося побажати вам успіхів, здоров'я, благополуччя, творчої наснаги. Завдяки вам, військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України, інших військових формувань, видужують, повертаються в строй та професійно виконують свої службові обов'язки. З святом вас, щастя вам, добра, злагоди вам, вашим близьким та ваших родинах.
Цього дня жодна жінка військово-медичного клінічного центру Кримського регіону не залишилася без уваги, приємних подарунків та квітів. Праця найкращих фахівців, представниць чарівної статі медицини у погонах, була також відзначена почесними грамотами, подяками і грошовими заохоченнями.